Бачиш, цапа Фабіане, у вас там у тварин, у звірів визнається приреченість особи як такої. Бо коли лебедиця погибає, то мусить і друге загинути. А у нас у Вавилоні особа вільна. І якщо одне гине, то другому не обов'язково каменем падати на цю грішну землю. А вона собі йде на вавилонські гойдалки і шукає нову любов.
І довго ти будеш, як перст, один в усьому світі.
Чи бачиш, якщо я собі дозволю один раз, мені захочеться вдруге, потім мені захочеться третє. Захочеться втретє. Про що ти думаєш?
Я ніколи не знаю, про що думаю. До тих пір, поки не скажу. Звідки оця музика?
Яка музика?
Ну, оця музика.
Це волоська музика. Чогось чекаєш, Мальво?
Ночі.